Трудність якусь, але вони подолали це, і вони з нами сьогодні, і з їхніми дітками. І ми дуже дякуємо, що ви прибули, що ви сьогодні відвідали Надвірну, що ми могли сьогодні в цій спільності разом співати, що ви служите йому і разом з нами, і служите нам також тим даром. Тому дякуємо, що ви приїхали. І дякуємо Богу, що Бог нам дав цей час і взагалі, що дає час. <clears throat> Ми ще будемо просити, помолимося за тих, які пострадали сьогодні від бомбардування, що в Києві, у Тернополі теж є влучання. Сьогодні люди України відчувають, що війна продовжується, і, на жаль. І, є другі інші, може, проблеми. Ми просто помолимося, щоб Бог допоміг кожному, хто зараз страждає. Можливо, хтось зараз в залі має якесь відчуття тривоги, проблеми, може, якась хвороба мучить, мучить, мучить. Ми помолимось, щоб Дух Божий прийшов, щоб наше прощення було з нами, святість була з нами, праведність була з нами. Амінь. І Господь нас провадив далі, далі, далі. Тому ми попросимо благословіння для тих людей, які сьогодні пострадали. І благословіння на дальше служіння. Буде сьогодні гарна програма, і ми залишимо дітей з нами. Сьогодні не буде там недільної школи, у багатьох дітей нема по різних причинах. Але я думаю, що тут сьогодні буде дуже багато співу, гарних проповідей, тому діти теж будуть мати сьогодні таку з нами спільність. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося. Господи, благословен, дякуємо Богу, дякуємо нашим друзям. Якщо діти служать Богу, чим можуть, то скільки більше ми. Сьогодні дійсно були гарні слова до наших сердець. Приймімо і будемо дійсно служити Йому, коритись Йому, каятись перед Ним, слідувати за Ним. Все, що кажуть, що Бог приготував для нас план, те, що ми сьогодні говорили, бути наповненими, бути сповненими, бути сильними. Ми той раз говорили тої неділі, якщо ви пригадуєте, ми говорили перше, друге Царів 1:7. Там розповідається про те, що Єлисей запитався одної жінки, що в тебе є.
Вона сказала одне горня оливи. Якщо в нас є трошки, для Бога це якраз те, що треба, то Він може помножити, Він може додати, Він може перелити, і коли, ви пам'ятаєте, що коли вона набрала багато посудинок, і олива йшла, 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 скільки, скільки було можливостей налити. Чим більше ми відкриваємо своє серце, чим більше ми стоїмо про те, щоб Боже, прийди в моє життя, Бог прийде наскільки, наскільки ми дамо йому місця. Амінь. Тому ми будемо дякувати, молитися, просити Бога, щоб Він був завжди в нашому житті в повноті, в такому силі, в могутності, в перемозі. Амінь. І також помолимося за наші потреби. Давайте встанемо на ноги.